Поринути у атмосферу 20-х. Франківський драмтеатр покаже глядачам культову музичну комедію «У джазі тільки дівчата». Над нею працював режисер-постановник Назарій Панів, і це перша його робота на великій сцені. Каже, в першу чергу ця комедія подарує поціновувачам театрального мистецтва порцію оптимізму та позитивних емоцій.
Американський кінематограф постійно відгукувався на ті рефлексії, які відбувалися в суспільстві, і саме такі комедії, які з'являлися тоді, з'являлися не просто так, а через те, щоб люди могли відпочити і від депресій, і від певних політичних ситуацій, які як хмарою були навколо них.
У виставі задіяні одразу два акторські склади, а це 20 акторів. Відтак роль цукерочки виконають Ольга Комановська та Ірина Бенюк. Зазначу, в оригіналі її зіграла легендарна Мерлін Монро.
У нас цукерочка не тільки одна, ну дві, я маю на увазі нас, а і у виставі, мені здається, що там ціла цукерня. Тому що там, що куди не глянеш, кожна дівчинка – це цукерочка. І особливо деякі хлопці. <laughs> Теж цукерочки. Тому, я думаю, буде легко, весело.
Для мене таким внутрішнім творчим бензином цієї ролі війна, ну завжди, епідемії, все щось трапляється, але люди як ніколи саме в цей момент хочуть кохати, роблять одне одному пропозиції, одружуються. І саме кохання, любов рятує світ, і ми будемо дарувати так багато вам цього солодкого почуття, світла, тому приходьте і запалюйтеся.
Чоловічому складу задля вистави довелось познайомитись з жіночими сукнями та підборами. Виконавець ролі Джо Іван Бліндар зізнається, для нього це не перший такий експеримент.
У мене знайомство з жіночими костюмами <laughs> почалося з дитячих таборів. В нас був такий день, день навпаки, коли хлопці передягалися в дівчат, дівчата в хлопців, і це просто фурор. Діти в захваті, це приносить величезне якесь задоволення, це всі сміх. Ну, ти насправді.
А от для Юрія Вихованця, який грає Джері, справжнім викликом стало те, що для цієї ролі потрібно збрити бороду. Однак він погодився, а тепер ділиться кумедними історіями із примірки костюмів.
Спочатку, коли ми приходили, міряли ті всі костюми, то якось так було. Всі такі приходили мужики, такі, що так спеціально, та я не влізу в це плаття, це і це. А тепер, а що мені тут таке довге? Зробіть мені коротше, підніміть мені трохи талію.
А чо в нього таке, у мене таке, я не хочу такий колір.
Генеральний директор драмтеатру Ростислав Держипільський запевняє, ця вистава глядачам сподобається.
Вона стане однією з улюблених вистав для нашого глядача, тому що передумов для цього є справді дуже багато. Перш за все, звичайно, це відомий матеріал, улюблений матеріал, ну, мільйонів, але тим, що він і відомий, він є небезпечний і складний для постановки, і не кожен колектив театральний, я гадаю, може з цим справитися. Але я переконаний, що сьогодні наш і творчий склад, і не тільки творчий, і цехи, і загалом організм Івано-Франківського національного драмтеатру імені Івана Франка є настільки сильним і міцним, що я не знаю, які ще є там речі, які нам не по плечу, не по зубах.
Окрім того, задля вистави «У джазі тільки дівчата» створено п'ятиметровий дерев'яний поїзд, на якому й відбуватиметься дія. А ще розроблено перуки та пошито 8 десятків унікальних костюмів. Прем'єра музичної комедії відбудеться 29 та 30 вересня. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».